Доброго дня, друзі! Сьогодні я хотіла би приготувати кекси з кисломолочним сиром. Всього у мене 650 грам кисломолочного сира. Купувала я його в звичайному молочному магазині, заявлено було, що там 18% жирності. Також мені знадобиться 100 грам еритритолу, 4 яйця маленьких, 80 грам кокосового борошна, дрібку солі також додам для балансу смаку, розпушувач для тіста, ванілін. І також хочу прикрасити кекси волоськими горіхами та сушеною журавлиною, вона без цукру. Почнемо. Для початку я хочу кисломолочний сир пробити блендером, щоб він став більш пастоподібний. Ось такої консистенції достатньо. Тепер до яєць додам 100 г еритритолу. Та пакетик ваниліну. Та дрібку солі. Тепер ставлю яйця збиватися. Яйця вже збилися. До яєць додаю кисломолочний сир. Та буду збивати з яйцями. Додаю кокосове борошно.
Тепер додаю розпушувач для тіста і буду вимішувати лопаткою. Зараз наповнюю формочки тістом. У мене силіконові формочки звичайні. Можна також використати і суцільну формочку для випікання. Отакої кількості тіста достатньо формочки. Я розподілила тісто по формочкам. Цієї кількості мені вистачило на 20 таких маленьких силиконових формочок. Зараз буду прикрашати зверху. Подрібню волоські горішки. Прикрашаю горішками зверху. Також хочу прикрасити зверху сушеною журавлиною без цукру. Кекси я прикрасила, тепер буду ставити випікатися в духовочку на температуру 180 градусів 25-30 хвилин. Буду дивитися. Друзі, кекси вже спеклися. Я прикрасила їх кокосовим борошном. Зараз будемо куштувати. Я розрізала один кексик, щоб показати, які вони у розрізі. Кексик дуже смачний, а головне без цукру і пшеничного борошну. Дуже вам дякую за увагу. Будьте здорові!